Добрий день, колеги. Ми розпочинаємо брифінг за рішенням уряду щодо запровадження експериментального проекту з реєстрації та ідентифікації домашніх тварин. Сьогодні з нами на брифінгу заступник міністра агрополітики Денис Башлик, заступниця голови Держспоживслужби Ольга Шевченко та керівник із розвитку електронних послуг у Мінцифрі Мстислав Банік. Прошу до слова заступника міністра Дениса Башлика.
Дякую. Насправді реалізація єдиної державної системи реєстрації та ідентифікації домашніх тварин – це запит, з яким до Міністерства аграрної політики постійно звертаються як зоозахисні організації, ветеринарні асоціації та також об'єднання відповідальних власників домашніх тварин. І це насправді відповідь державних інституцій Мінагро, ДПСС, Мінцифри на цей суспільний запит. Ця потреба насправді існувала давно, вона існувала ще до повномасштабного вторгнення, але, на жаль, вона не була вирішена тоді, а зараз за рахунок повномасштабної війни це зробило її нагальною. Чому саме сьогодні, чому це сьогодні так нагально? На жаль, в Україні щодня збільшується кількість безпритульних тварин. Внаслідок війни губиться і опиняється на вулицях все більше і більше тваринок. І це створює нові виклики як для санітарно-ветеринарних ситуаціях в містах, так і посилює навантаження на притулок. Я безмежно вдячний кожному волонтеру, який допомагає евакуювати тварин з зон бойових дій. Всі ми пам'ятаємо ці жахливі картини, коли після знищення росіянами Каховської ГЕС, як люди, фактично ризикуючи своїм життям, евакуювали на човнах котів, собак, які там опинилися. І це насправді відбувається щодня, і місця у притулках насправді закінчуються, і це є дуже такою нагальною проблемою. Окрім того, всі ми розуміємо, що у кожної тварини є власник, а у кожної тварини має бути власник, має хтось ними опікуватись. І запровадження відповідного реєстру ще є одним з факторів фактично формування культури відповідального власника. Тобто це дуже важливий державний напрям політики у сфері поводження з тваринами. І для чого це потрібно? Якщо дуже так загально сказати, ця ініціатива має створити підґрунтя для того, щоб власники вчасно здійснювали ветеринарний огляд тварини, зокрема, регулярно вакцинували своїх улюбленців, наприклад, від сказу. А також, якщо, наприклад, тваринка опиниться десь на вулиці, щоб можна було дуже легко знайти її власника для того, щоб ця тваринка не загубилась. Що дуже важливо, і, знаєте, будь-яка реформа завжди супроводжується певними міфами, які запроваджують та висловлюють супротивники цієї реформи, і тут також не обійшлось без них. Перше і надважливе – це те, що реєстрація тварин буде безкоштовною.
Насправді уряд піклується про те, щоб усі громадяни, незалежно від фінансових можливостей, могли зареєструвати своїх улюбленців. Друге, надважливе, це те, що зазначений експериментальний проект є добровільним. Нема ніякого зобов'язання завтра бігти до ветеринара і реєструвати свою тваринку. Ми виключно створюємо зручні умови і для того, щоб людина сама захотіла піти зі своїм улюбленцем до свого ж улюбленого ветеринара, який надає допомогу цій тваринці, і зареєструвала та ідентифікувала її. А по-друге, третє, це те, що на сьогодні умовно ліквідується монополія державних ветеринарних лікарів на реєстрацію та ідентифікацію домашніх улюбленців. Насправді ми створимо систему, при якій ви можете прийти до свого вже звичного вам улюбленого ветеринарного лікаря, який вже роками, наприклад, обслуговує ваших улюбленців, та зареєструвати та ідентифікувати тваринки саме у нього, тому що буде можливість вільного підключення всіх ліцензованих ветеринарних лікарів, як приватної, так і державної форми власності, скажімо так. Коли реєструвати тварину, таке питання, я думаю, що у всіх виникає, це можна буде зробити в будь-який час після запуску реєстру. Наприклад, не обов'язково, знову ж таки, бігти на наступний день після його запуску, ви можете зробити в будь-який зручний день або, наприклад, під час іншого планового візиту до ветеринару, якщо ви, наприклад, чогось думаєте звернутися до нього. Ну, це якщо коротко.
Дякую. Тепер передаємо слово Ольгі Шевченко. Прошу, будь ласка.
Доброго дня. Ну, я, напевно, трошки більше розкажу і додам до того, що це дасть державі, що це дасть власникам тварин і який позитивний меседж це дасть нам, як країні, яка на сьогоднішній день інтегрується до європейської системи. Насправді, ідентифікація і реєстрація тварин – це не лише розуміння і можливість вести облік, скільки тварин в Україні, це планування боротьби зі сказом і, відповідно, боротьба зі сказом – це покращення життя і умов життя нашого населення, це захист наших дітей і захист нашого майбутнього, тому що, як вже було сказано, в умовах ми бачимо, скільки кинутих тварин на сьогоднішній день, вони є потенційним джерелом сказу, але облік тварин, він дає можливість державі формувати і планувати безкоштовні заходи з профілактики сказу, це щорічна вакцинація, яка здійснюється державними лікарнями. Ну і, відповідно, належне фінансування державою на захист населення. Що стосується, по-друге, ідентифікації для ветеринарів, що поміняється, це розширення ринку, це можливість звернутися як до державної, так і до приватної лікарні, звісно, відповідно до тих агентів, які будуть уповноважені і матимуть ліцензію. Це дасть можливість забезпечити повноцінний доступ як в містах великої кількості ветеринарів, так і в сільській місцевості. Що це дасть власникам? Крім того, що це облік, крім того, що ви маєте можливість ідентифікувати вашу тварину, якщо вона загубиться, це також одна з відповідності норм європейського законодавства, яка дасть вам на майбутнє спрощення можливості переміщення. Що це безпосередньо таке? Всі, я думаю, знають на сьогоднішній день, що треба для того, щоб виїхати в будь-яку країну Європейського Союзу і навіть в будь-яку іншу, цілу купу вимог виконати. Що дасть ідентифікація? Це частина системи, частина визнання. Вже сьогодні Україна подала заявку на спрощення умов переміщення між Європейським Союзом і Україною. І ідентифікація якраз на національному рівні – це один з елементів, який дозволить нам отримати такі спрощення. Для того, щоб вам було зручніше і оформлювати вчасно документи, і мати їх в електронному вигляді, і не шукати кожного разу паперовий паспорт. Це зручність, це комфорт, це свобода переміщення. В тому числі і в європейські країни, тому що ми йдемо в частині забезпечення здоров'я ідентифікації відповідно до європейських вимог. Але що б я хотіла зазначити, це також один з елементів, який дасть нам показати, наскільки швидко і мобільно Україна інтегрується в європейське законодавство. Ідентифікація в Європейському Союзі передбачена обов'язково для домашніх котів і собак. І реєстрів на національному рівні в європейських країнах єдиного реєстру не існує, тому Україна фактично стане флагманом у цьому напрямку. І я впевнена, що на прикладі України ми зможемо показати, наскільки зручно, швидко і комфортно можна мати не тільки облік, а також зручність переміщення, мати документи в одному місці, мати можливість знайти свою тварину, її ідентифікувати і подивитися щодо умов її утримання. Тому обов'язково розглядайте можливість участі у цій програмі. Вона є добровільною, але я впевнена, що завдячуючи вам і завдячуючи самовідповідальності утримання тварин і їх ідентифікації і подальшої реєстрації, зробить умови того, що в Україні буде безпечне умови середовища існування як тварин, так і людей. Дякую.
Дякую. І Мстислав Банік, прошу, будь ласка.
Дякую. Власне, що хотів сказати, я трошки навіть ширше хочу почати. Справа в тому, що у нас в країні в цілому є якби проблема із культурою того, щоб мати домашніх тварин.
Тому що ті речі, про які ми говоримо, вони важливі там для контролю, для профілактичних засобів, заходів і так далі. Але у нас є загальна проблема з культурою домашніх тварин. Хтось народився, когось завели, десь хтось якось живе, пощастило джекпот, якщо вакцинували, якщо зробили паспорт, то все супер, здається, але насправді ще й виглядає ситуація яким чином. Паспорти є різних банків, ніхто не розуміє, що це, кудись туди вклеюють вакцинацію і все. Потім у мене особисто, насправді, для розуміння є двоє котів і їжак, домашній, і відповідно там ми навіть загубили два паспорти, потім переробляли там ці паспорти, і я розумію, що там цей паспорт, який там зараз є, да, це трохи більше, ніж мої стосунки з ветеринарною клінікою, де я вакцинувався, тому що в глобальному сенсі це все одно має мати якусь нормальну виражену форму. І продовжуючи тему там з відсутністю цієї культури, це якраз кроки в напрямку того, щоб з'являлася ця культура, з'являлася впорядкованість в цій сфері, так? Тому що, умовно кажучи, коли народжується дитина, в сім'ї ні в кого не виникає сумнівів, що її треба зареєструвати, що треба оформити документи, що вона має з'явитися в реєстрах. Після того, як вона з'явиться в реєстрах, в тебе з'явиться свідоцтво про народження дитини, ти можеш сідати в поїзд, ти можеш їхати за кордон, але ж з тваринами насправді має відбуватися рівно те ж саме. Ти завів тварину, ти її вакцинував, ти там, можливо, чіпував, але точно треба зареєструватися, і це все дасть можливість вже наповнити реєстр і користуватися всіми цими благами, не тільки запобігаючи, да, там, і наводячи лад в тих тваринах, які в тому числі через повномасштабну війну опинилися на вулиці, але і дійсно користуватися цим всім, тому там після прийняття постанови уже далі там перший крок – це буде реєстр дійсно, потім можна буде реєструватися. Коли реєстр буде достатньо наповненим, можна буде вже говорити про ветеринарний паспорт в Дії, і про це ми також там, я впевнений, я бачу сам, яка велика кількість власників домашніх тварин жадає прям, щоб з'явився паспорт домашніх тварин, тому що це дуже сильно спрощує. Але в будь-якому випадку для того, щоб він з'явився, в тому числі в Дії, треба буде дійсно слідкувати за наповненістю. Згадаю приклад, ми коли запускали посвідчення водіїв, найперший проект, який ми запускали в Дії, тоді могло в Дії бути відображено 2,5 мільйони водійських посвідчень із 9,5 мільйонів, і це поганий сервіс, тому що ми знали, що є величезна кількість водіїв, у яких там не впорядковані документи в тому сенсі, що якісь не перенесені з старого реєстру, десь не вистачає даних і так далі. І тут нам треба буде разом із власниками домашніх тварин також діяти разом, тому що ніхто, крім власників тварин, не зареєструє цих домашніх улюбленців для того, щоб вони з'явилися в реєстрах, для того, щоб був сенс там взагалі запускати такий проект. Тому дійсно не буду повторювати про там виїзди за кордон і так далі, але в будь-якому випадку будемо потихеньку підключати, пілотувати, навчати лікарів, навчати клініки і все-таки розвивати там цю культуру, мати домашніх тварин і слідкувати за їхніми документами, в тому числі у себе в Дії.
Дякую.
Дякую. Чи є запитання із залу? Запитань немає, значить, все всім зрозуміло. Всім дякую за увагу. На все добре, гарних вихідних.
Дякую.